Ось запускаємо. У нас повністю європейський мовний пакет з'явився. Ось українська мова, карта навігації. Також прошили температуру, але вона вже в авто буде показувати. Налаштування всі, все працює. Парні та непарні частоти радіо. Що ви бачите у нас. Отже, всі меню перекладі. Також мова на приборці може з'явитись, але це вже в авто. Нам його прислали з іншого міста, тому як клієнт поставить в авто, може засняти нам, я вам приложу фото. Навігація двадцять четвертий рік, повністю України та Європи. Голосове керування. Що ви бачите. Отже, якщо у вас такий автомобіль, новий Lexus, звертайтесь, нам авто не обов'язково можна зняти та відправити блоки. Ми все це зробимо на стенді без авто.